Вітаю вас, колеги, друзі. Поздравляю з Днем працівника санітарно-епідеміологічної служби. Цілі роки пандемії коронавірусної інфекції і десятиліття чи навіть століття, тисячоліття історії інфекційних хвороб та неінфекційних аспектів епідеміології наочно демонструють важливість цієї галузі як в сфері фундаментальної науки, так і максимально прикладної практики медичної і, зокрема, забезпечення ефективності роботи медичних підприємств. Я особисто зі своїми колегами в усіх своїх підприємствах дуже тісно співпрацюю взагалі з санітарно-епідеміологічною службою, як би вона не називалася. І, в принципі, ми розробляємо як фундаментальні основи цього підходу, так і імплементацію вже в практику, як через наших клієнтів, клініки, діагностичні центри, реабілітаційні центри, так і безпосередньо у нашому health, тобто менторстві здоров'я та медичному менторстві для кінцевого споживача. Бажаю вам наснаги, професійної самореалізації, здоров'я. Бувайте, до зв'язку. Щасти!